Далі переміщаємось в міжнародний аеропорт "Бориспіль". Там вже панує різдвяна атмосфера. В ці хвилини там для пасажирів новорічні мелодії грає Київський академічний оркестр. Концерт слухає і наша колега Вікторія Пластун. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, чому оркестр вирішив грати саме там?
Говорять, що таким чином хотіли підняти настрій всім людям, які відлітають з України, ну і особливо радо зустріти європейців, аби показати, що Україна – це європейська держава. Саме тому свій виступ розпочали з гімну Європи.
Віко, а як реагують пасажири і що ще виконують?
Виконували всім відому мелодію «Jingle Bells». Саме вона і привернула увагу терміналу. Тоді більшість з пасажирів прийшли на, до так званої імпровізованої сцени. Люди стояли полуколом, посміхались, аплодували і радо слухали мелодії, навіть намагались підспівувати. Прошу далі, пряма мова.
Замечательная, хорошая идея в наше время. Поднять людям настроение, отвлечь от всего. Супер. Куча белых Дедов Морозов. Великолепно.
Взагалі це дає дуже чудовий настрій. Це чудова ідея.
Виконували твори багатьох європейських композиторів, зіграли також відомі мелодії з кінофільмів, а родзинкою для європейців, ну і для українців, керівник оркестру назвав український щедрик.
Це наше рідне, це тут, да, де народилося, да, і, як вам сказати, трошки інший колорит, да, в цій музики. Ми піднімаємо настрій, от, ну, якесь натхнення, бажаємо. От, в творах воно є настрій, да, а ми передаємо музикальним способом, да, настрій людям, да, всі, які прибувають, улітають.
Зараз лунають останні композиції. Загалом оркестр виконав вісімнадцять мелодій. Це було два відділення. Концерт складався з двох відділень. Керівник оркестру сказав, що якщо ця акція пройде вдало і люди на неї гарно реагуватимуть, то, можливо, оркестр за новорічні свята ще раз виступить в аеропорті.
Ну, дай Боже. Віко, дякую за приємні новини, святковий настрій. Вікторія Пластун з Борисполя, де зараз грає оркестр.